Не знайдеться людини, яка б не чула про Волзький автомобільний завод. Спочатку в його виробничій лінії з'явився ВАЗ-2101, що було майже точною копією італіянського Fiat 124. Це стало можливим завдяки взаємовигідному партнерству, в межах якого автомобіль збирався за італійською ліцензією. У народі цю машину прозвали «Копійка», і вона дуже припала до душі радянським громадянам. Проте не є секретом, що ВАЗ-2101 був лише копією італіянського авто, а країна потребувала власного народного автомобіля. У радянських інженерів і конструкторів були амбіції, які потрібно було реалізувати. Так, основою залишалася все ж та копійка, але адаптована під радянські реалії. Проєкт отримав назву ВАЗ-2101-80. Передбачалося, що саме з цієї моделі розпочнеться створення радянського сімейства класичних автомобілів, і саме на це спрямує свої ресурси Волжський автозавод. Автором дизайну виступив товариш Пашко. За його концепцією, окрім класичного седана, споживачів могла б зацікавити дводверна версія. Його ідея знайшла своє втілення ще в радянські часи. У багатьох приватних майстернях класичні моделі перероблялися у дводверні купе. Цікаво, що цифра 80 у назві проекту відсилала до року початку його розробки і не мала жодних технічних значень. Зовні автомобіль і справді суттєво відрізнявся від усього, що сходило з радянських конвеєрів. Навіть західні партнери позитивно оцінили зовнішній вигляд ВАЗ-2101-80. Машину було представлено у вигляді макету в натуральну величину. Відповідно, технічне наповнення залишалося невідомим. Багато автоспеціалістів припускали, що всередині міг бути стандартний двигун від «Жигулів», просто в дводверному корпусі. На жаль, подальшу розробку автомобіля згорнули. Причиною стали не лише фінансові питання, а й інші плани керівництва країни щодо розвитку автомобільної промисловості. Адже запуск 2101-80 вимагав би повного переобладнання виробничої лінії і значного додаткового фінансування.